Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «Віч на віч», перед мікрофоном Олександр Блажко. До кінця року на Вінниччині буде реалізовано три проекти, що спрямовані на реалізацію регіонального плану дій тринадцять двадцять три двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» за фінансової підтримки Українського жіночого фонду. Що це за проекти, хто буде їх виконавцем та яких сфер життя суспільства вони стосуються, детальніше про це ми будемо говорити з головою правління громадської, громадського парламенту Поділля, очільницею Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікації Тетяною Пашиніною та регіональною координаторкою коаліції «Вінниччина тринадцять двадцять п'ять» Світланою Ходаковою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, шановні гості у нашій студії.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Перше питання я хочу адресувати саме вам, пані Світлано. Знаємо, що на Вінниччині реалізуються три проекти в рамках регіонального плану дії тринадцять двадцять п'ять. Скажіть, що це за проекти та яке їх спрямування насамперед?
Угу. Дякую за питання. У Вінницькій області з вісімнадцятого року працює, діє коаліція «Вінниччина тринадцять двадцять п'ять». Ця коаліція була ініційована і підтримана, і до цих пір підтримана Українським жіночим фондом за сприяння уряду Канади. І е, ця коаліція, вона складається як з громадських організацій, так і з е, е, структур представників е, влади, виконавців регіонального плану тринадцять двадцять п'ять. Але е, так як сталося е, в дві тисячі двадцять другому році повномасштабне вторгнення, цей регіональний план дій потребував змін. Е, було, було з-, м, були прийняті зміни до національного плану дій, а відповідно і до регіонального плану дій. І саме представники коаліції вносили ці зміни, розробляли, вносили ці зміни, і потім вони були прийняті, е, на, на, на обласному рівні. Е, відповідно до, саме до регіонального плану дій і є оці три проекти, які підтримані Українським жіночим фондом.
А ви можете їх назвати, як вони звучать, так?
Так, я можу їх назвати. Проект «За безпеку своєму середовищі» згідно ер пе де тринадцять двадцять п'ять, знову ж таки, це регіональний план дій тринадцять двадцять п'ять, який реалізується громадською організацією Вінницький регіональний центр інформації «Креатив».
який направлений на посилення спроможності населення Вінниччини виявляти безпекові виклики. І проект тринадцять двадцять п'ять «Безпечна Вінниччина», який реалізується громадською організацією «Громадська спілка Інститут місцевої демократії «Відкрите суспільство», і також направлений на посилення спроможності населення Вінниччини, зокрема жінок і дівчат, виявляти безпекові виклики. Третій проект – це освітній простір тринадцять двадцять п'ять <clears throat> громадянського парламенту Поділля. Саме пані Тетяна більш детальніше може розповісти про нього.
Так, а от загалом, чому виникла ідея та необхідність реалізації саме цих проєктів в поточному році? Це пов'язано певним чином з тим, що в Україні тривають воєнні дії?
Безпекові виклики, звичайно, пов'язані з тим, що тривають воєнні дії, але безпекові виклики вони були, є і будуть і після війни. І е, не завжди е, проект е, направлений на посилення спроможності виявляти ці безпекові виклики. І це може бути і тоді, коли вони вже існують, а можна буде працювати на попередження. І от, наприклад, якщо, дасть Бог, закінчиться війна, і ми, це не означає, що безпекові виклики припиняться або вони взагалі щезнуть. Да? Ні, вони залишаться, і потрібно мати увагу до цих питань, розуміти, як їх ідентифікувати, що з ними робити, як їх попереджати, як реагувати на них і, і як е, з ними боротися.
Попередньо ми говорили про те, що дійсно три проекти будуть реалізовані до кінця нинішнього року. А хто є їх виконавцем, які структури, крім громадських організацій, будуть долучені до їх реалізації?
Да, я вже сказала про те, що до коаліції долучилися різні структури виконавці регіонального плану дій. Це і представники Департаменту соціальної молодіжної політики обласної адміністрації, це і е, представники поліції, представники е, Державної структури надзвичайних ситуацій Д С Н С, працівники охорони здоров'я, працівники освіти, тобто різні структури, представники вищих навчальних закладів і не лише вищих навчальних закладів. І от коли ми, наприклад, якщо от громадська організація «Креатив», яка виконує проєкт за безпеку в своєму середовищі, вона працює без, безпосередньо з представницями університетів, місцевих університетів, і які таким чином залучаючи студентів до заходів по проєкту і з метою потім мультиплікації тих напрацювань, тих навичок, які отримують студенти в цьому проєкті, вони далі будуть передавати в своєму студентському середовищі.
На початку розмови я сказав, що ви є координаторкою коаліції Вінниччини тринадцять двадцять п'ять. А скажіть, а хто увійшов до її складу? Бо це таке звучне слово «коаліція».
Да.
Мабуть, тут...
Війшли цілий перелік громадських організацій, цілий перелік виконавчих структур і представники вищих навчальних закладів. Ну от вчора ми познайомилися з представницею училища, пожарне училище надзвичайних ситуацій, яке реагу... тобто це від Львівського національного університету, і воно зараз знаходиться у Вінниці. І це, знову ж таки, це не, вже не вищий навчальний заклад, це вже заклад е, е, більш такий середнього рівня, да? Але в той же час вони також виявили бажання долучитися до коаліції і співпрацювати з нами.
На початку розмови я сказав про те, що реалізація трьох проєктів здійснюється за фінансової підтримки Українського жіночого фонду. Тут мова йде про більше семисот, як семисот тисяч гривень. А хто буде здійснювати контроль за їх використанням, за використанням саме цих коштів? Фонд?
Український жіночий фонд підписує договори з кожною організацією, виконавцем того чи іншого проєкту. І саме в договорах регламентується, хто і як має звітувати за цим проєктом. Подається звітність Українському жіночому фонду. Так, це так.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю голови правління громадської організації «Громадянський парламент Поділля», очільниці Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікації Тетяни Пашиніної та регіональної координаторки коаліції «Вінниччина тринадцять двадцять п'ять» Світлани Ходакової. Йдеться, і ми говоримо про реалізацію на Вінниччині тен-, е, гендерних, правильно сказати, гендерних проєктів в рамках регіонального плану дій тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека».
Безпека.
І питання до пані Тетяни. Знаю, що один з проєктів, а саме «Освітній простір тринадцять двадцять п'ять», реалізується безпосередньо регіональним центром підвищення кваліфікації, який був і його розробником. Які все ж таки заходи в рамках його реалізації вже проведені в області та хто безпосередньо е, долучається і долучився до їх виконання? Будь ласка.
А, Ну, перш за все, треба сказати, ви вже почули, ви вже зрозуміли з того, що пані Світлана нам зараз презентувала, що наш проект «Освітній простір тринадцять двадцять п'ять» є складовою цієї великої програми, яка запроваджена в області, Регіональний план дій тринадцять двадцять п'ять. І він називається дійсно «Освітній простір», і це не випадково, тому що його реалізує не тільки громадська організація «Громадянський парламент», ви почули вже, але й регіональний центр підвищення кваліфікації, який є навчальним закладом і підвищує кваліфікацію саме для державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Взагалі, то ми ще до реалізації цього проєкту у нас є, було розроблено в нашому центрі підвищення кваліфікації окремі модулі для професійних програм стосовно реалізації цього плану і окремі короткострокові програми, де посадовці навчаються тому, що, ну, тобто ми, мова йде про забезпечення рівноправної участі жінок і чоловіків у прийнятті рішень. І так як ми маємо справу з управлінцями, з управлінцями, то в першу чергу прийнятті управлінських рішень. Мова йде про це.
Ці програми діяли самостійно, вони не стосувалися даного проекту, так?
Ні, вони не стосувалися цього проєкту, але вже діяла, вже була коаліція на Вінниччині створена і вже був регіональний план дій. Ми в рамках цього регіонального плану дій запровадили оці питання щодо встановлення гендерної рівноваги в суспільстві, тому що це стосується різних верств населення, але ну, не в останню чергу, звичайно, це стосується державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Ви спитали, які були в нас, які в нас заплановані і що вже проведено, які етапи проєкту. Правильно я зрозуміла?
Так, ну, про етапи дійсно, знаю, що проект поділений на декілька етапів, які з них вже пройдено і на, як-, на якій стадії ви нині перебуваєте.
Так, в нас перший етап – це було проведення таких семінарів, це в офлайні, тобто вони були в нас, в аудиторіях, тому що центр зараз в основному працює онлайн, а це було аудиторно проведено, були проведені тренінги, семінари на загальну тему гендерна політика. Ну і ви тут ще питали, хто були учасники. В нас на кожному етапі практично різні учасники. От на цьому етапі, перший етап, це були сектор структури безпеки і обор-, структу-, структури сектору безпеки і оборони, працівники були. Це була поліція, це був Де Ес Ен Ес, департамент з питань оборонної роботи, цивільного захисту, це був, е, департамент соціальний, працівники департаменту соціальної молодіжної політики, охорони здоров'я. Ну, тобто, це були ті люди, які безпосередньо кожен день стикаються з проблемами, в тому числі пов'язані з встановленням гендерної рівноваги.
Другий етап, да, також це були ще представники обласної державної адміністрації, на сьогоднішній день військової адміністрації обласної та обласної ради. Другий проект, мені здається, другий етап, це був найцікавіший, це взагалі дуже класно він пройшов, це була триденна школа, літня школа триденна, яка називалась «Налаштуй себе». Тут були різні категорії, але основу складали, це були в основному тренінги, чудовий тренер в нас був, і в основному були жіночі активні групи чи окремі жінки з числа В П О, внутрішньо переміщених осіб. І оце була така категорія. Ми тут оце проводили тренінги, і вони дуже активні, вони і грали, і головне, їм дуже всім сподобалось, і головне, ми дуже-дуже сподіваємося, що ті знання, навички, які вони набули в ході цих тренінгів, вони понесуть далі, тому що важлива дуже адаптація жінок В П О.
А загалом проект стартував на початку літа, так?
Третє. Так, на початку літа, да, на початку літа, в червні стартував проєкт.
Для мене цікаво, а що означає тринадцять двадцять п'ять в абревіатурі в назві проекту?
Ну, да, справа в тому, що двадцять п'ять – це дуже просто, це до двадцять п'ятого року він розрахований.
Так.
Я сподіваюся, що далі також буде якісь нові будуть розробки, нові плани щодо гендерних питань, щодо гендерної рівноваги, встановлення гендерної рівноваги в суспільстві. А тринадцять – це просто порядковий номер резолюції Ради
Ні, можна я прокоментую?
Будь ласка, так.
безпеки. Ну, Світлана ще хоче додати.
Да, я прокоментую, що е, взагалі номер тринадцять двадцять п'ять – це номер резолюції. Резолюції Ради безпеки О О Н «Жінки, мир, безпека». І відповідно вже йде по цьому номеру, там вже є не лише ця резолюція, є е, сестринські резолюції, які також регламентують е, діяльність в цій сфері. Але саме тринадцять двадцять п'ять – це резолюція Ради безпеки О О Н «Жінки, мир, безпека».
Тобто, фактично резолюція буде діяти <clears throat> і план дій до двадцять п'ятого року?
До двадцять п'ятого року, так.
Резолюція, вона, вона була прийнята у дві тисячі першому році, та? Але вона, вона не має обмежень по часі. Так? А вже національний план дій, він е, е, має обмеження, та? Він прийнятий до двадцять п'ятого року.
Тобто, фактично, в наступному році ви можете брати участь знову в подібному, подавати проекти, так?
Угу. Подавати проекти ми можемо будь-коли, та, на реалізацію цього плану дій, але в той же час саме, сам план дій, діяльність його обмежена двадцять п'ятим роком. Але це не означає, що в двадцять п'ятому році все завершиться і вже далі нічого не буде. Ні, він буде далі розроблений, будуть вноситися зміни відповідно до того контексту, який буде на той час.
Пані Тетяно, повертаючись до вашого проекту, скажіть, чи існують певні Ризики безперешкодного виконання проекту, якщо так, то в чому вони полягають?
Угу.
А я зараз розкажу про ризики, але я вибачаюсь, ми ще не завершили. Я хочу сказати, що був ще третій етап, це був інформаційний блок, коли ми збирали засоби масової інформації. Для нас дуже важливо розповсюдження ідей цього проєкту і взагалі самої ідеї встановлення гендерної рівноваги в суспільстві. Це дуже і дуже важливо. І буде ще четвертий етап, це буде панельна дискусія, вона вже буде направлена на запобігання протидії насильству за ознакою статі, там, сексуального насильства, пов'язано з воєнними діями. Ви знаєте, що зараз дуже багато таких випадків. Ну і також в мирний час так само. І там же в нас будуть інші будуть категорії, люди, які стикаються саме от з такими проявами, і з цим працюють, і з цим, з цим дають цьому раду. Я ще хочу сказати, що тут дуже і дуже важливо в цих трьох проєктах в усіх, оцю всю роботу, яка пані, яку пані Світлана е, координує, дуже важлива міжсекторальна співпраця. Тому що проекти всі вони об'єднані однією ідеєю, одна ціль, але разом з тим напрями роботи в нас різні. І дуже важливо, щоб ми між собою спілкувалися і працювали, тому що, от, наприклад, один з проєктів, Світлана сказала, називала його, там в тому числі він направлений на те, що воїни, оці люди, які вертаються з фронту, і вони потребують психологічного захисту. І це дуже і дуже важливо, вони з ними працюють. У нас такого немає в нашому проєкті, тому, ну, це просто як, як приклад навела. Тому дуже важливо, щоб ми ці, ці три організації, три проєкти чули один одного і забезпечили цю, оцю співпрацю. Окрім того, ми намагаємось саме з цього питання, і цим займається, знову ж таки, пані Світлана, забезпечити таку взаємодію різних структурних підрозділів обласної військової адміністрації і взагалі структуру от різних, які соціальне управління, управління сім'ї молоді, управління там, е, е, співпраці з громадськістю і так далі. Тобто, щоб була співпраця оцих управлінь стосовно цих питань. А ризики, які от ви спитали, все-таки на сьогоднішній день ще не така велика обізнаність в цих питаннях там, суспільства, населення, ну і управлінців так само, тому є ризик низької мотивації щодо участі в наших проєктах, що взагалі от якби, ну, брати участь в таких заходах різноманітних. Тому ми намагаємось зараз розповсюджувати цю інформацію, і разом всі ці три проекти ми цим займаємось. І дякуємо засобам масової інформації, вони на минулому етапі були, вони підхопили і дуже активно працювали з розповсюдженням. І вам так, пане Олександру, також дуже дякуємо, тому що важливо, щоб наші слухачі переймалися цими питаннями і взагалі хоча б знали, що таке дійсно гендер і що таке Якби гендерна рівновага, і, і що жінки також мають право приймати участь в управлінських рішеннях.
Ну, заходи з реалізації трьох проєктів, про які ми говоримо, вони не обмежуються лише обласним центром. Знаємо, можливо, пані Світлана мене доповнить, що певні заходи і робота проводиться в громадах області, так?
Е, да, от я вчора була якраз в місті Жмеринка, і ми запросили людину з інвалідністю, ми проводили аудит безпеки е, території і аудит доступності. Да? І ми запросили людину з інвалідністю на коляски для того, щоб вона проїхала центром міста, центром, не е, якимось окраїнами там, да, а центром міста, і подивилася, е, як, де вона має доступ до яких е, закладів, де будівлі, до послуг, а де немає. І виявилося, що практично вона ніде не має доступу. Наприклад, ми подивилися аптека, аптека має... Е,
Відсутність пандусів, так?
Аптека має пандус.
Безбар'єрність.
Ви знаєте, аптека має пандус, але цим пандусом неможливо скористуватися, тому що двері, які відкриваються в аптеку, вони відкриваються в сторону пандуса.
Mm.
І можливості об'їхати ці двері немає, значить немає і доступу до цієї аптеки. Вона хоче зайти в магазин, вона не може зайти в магазин, тому що там величезний бордюр, і їй потрібно просити людей, щоб покликали продавчиню, яка надасть щось, може їх продати. А якщо немає людей поряд, а якщо е, продавчиня не почує і, або не буде мати змоги е, спуститися до неї, да? Тобто дуже багато таких питань, і ви знаєте, це, це про те, що е, от, е, якщо це ми говорили про аудит безпеки, що є однією з основних складових регіонального плану дій, сексуальне насильство пов'язане з конфліктом, це також є однією з складових, які, яке дуже важливе питання регіонального плану дій. І дякую, пані Тетяна сказала про міжсекторальну співпрацю. Оці три речі, оці всі три проекти направлені на от, е, актуалізацію отих, оцих питань.
Пані Світлана, ви часто буваєте в районах, громадах області. Ви побачили розуміння місцевих людей, місцевої влади того, що ви пропонуєте, те, що ви хочете реалізувати відповідні проекти?
Да, розуміння є. Є розуміння, є підтримка, є, немає такого, що ні, ми, це нас не стосується, ми не будемо з цим співпрацювати. От я дякую Жмеринській міській раді, вони систематично, послідовно підтримують всі громадські ініціативи. І, і це правда, та? Але, знаєте, така ситуація, що я також їх розумію, що не завжди можна змінити. От, наприклад, ця аптека, вона приватна аптека або магазин. Да? Ну, в той же час в саму міську раду є прекрасні два пандуси, але на, на вході по, Є поріг, і він невисокий поріг, але вже його неможливо переступити для людини з інвалідністю. Розумієте? Тобто є розуміння, є підтримка, але в той же час є дуже багато питань, які варто переглянути.
Нагадаю слухачам, що три проекти гендерного спрямування до кінця року будуть реалізовані на території Вінницької області.
Угу.
А хто, крім виконавців, здійснюватиме контроль за тим, як вони реалізовуються? Фінансову частину ми вже зрозуміли, хто буде контролювати, а виконання самого проекту.
Ну, якщо дозволите, то е, в нас е, наш проєкт, я вже сказала, є складовою цього, е, цієї всієї програми реалізації регіонального плану дій. І в нас є коаліція, коаліція, яка в нас завжди є присутня на наших заходах. От останній в нас був для мас-медіа, разом з тим в нас там була запрошена громадська рада при голові обласної військової адміністрації, громадська рада, члени громадської ради при голові обласної ради. І там були члени коаліції тринадцять двадцять п'ять на Вінниччині. Тобто вони відвідують наші заходи, і вони є учасниками заходу, і вони, це є такий громадський контроль за виконанням цих проєктів.
І ви перед ними певним чином звітуєте?
Ну, ми не звітуємо, але вони, ми не звітуємо, ні, ми звітуємо перед Українським жіночим фондом, але є коаліція, яка відслідковує це.
Ні?
Ну і врешті-решт є координатор проєкту, пані Світлана, вона ж сама не є учасницею проєкту, але вона завжди присутня, і члени коаліції присутні, ті чи інші, і вони завжди відслідковують, як цей проєкт проходить.
Що ж, я дякую вам за розмову, адже час ефіру добіг кінця, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч на віч» за участю очільниці Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікації Тетяни Пашиніної та регіональної, регіональної координаторки коаліції «Вінниччина тринадцять двадцять п'ять» Світлани Ходакової. Йшлося про умови виконання гендерних проєктів в рамках виконання регіонального плану дій тринадцять двадцять п'ять. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.